О боже, звідки ти взялось? Вибачте, я вже стою тут п'ять хвилин, так що... Ох, Ісусе, так зненацько з'явився. Я дуже перелякався. Вибач, я не хотів вас налякати, просто шукаю столик на одного. А, звичайно, так. Ем, ага, ми зможемо вас посадити, і йдіть за мною. Фух, серце досі не на місці. Вибачте, не хотів вас налякати. А, та, ваш столик. О, чудово, дякую. Окей, очікуємо на ще людей, правильно? Не хочете почати з напоїв, поки очікуєте друзів? А, ні, вибачте, не чітко сказав, столик тільки для одного. Оу, ха, вибачте, досі в шоці від вашого пранку. Тобто стіл на одну компанію, тобто принести чотири келиха. Ні-ні, один келих для мене. Вибачте, буду говорити повільніше. Так, ви отримаєте один келих, і всі за столом теж отримають по одному келиху. А то буде противно ділити один келих. Ха-ха, так, буде, ага, але стіл тільки для мене. Звичайно, окей. Схоже, я побачив тут проблему. Коли ви їсте в цьому ресторані, вся ваша компанія сидить за одним столом. Знаєте, щоб спілкування було простіше. Розумієте? Ага, воно так і є, але я один. Зараз так, але вже не будете, коли всі інші прийдуть. Так що прошу, просто скажіть, скільки вам потрібно келихів. Так, забудьте про воду, я хотів би замовити свою їжу. Так, окей, я не можу прийняти ваше замовлення зараз, але ми приносимо одразу всю їжу одночасно, так що це залежить тільки від прибуття решти столу. Ніхто більше не прийде, я лише один. Я прийшов сюди швидко поїсти. На самоті. Окей, так, ніхто більше не прийде, і ви прийшли сюди поїсти самому. Саме так, якби я міг похавати їжі, було б чудово, дякую. Ти, бляха, жартуєш? Що з тобою не так? Щось не так з твоїм мозком? Ти фрік? Якісь проблеми з тілом? Від тебе смердить? Чому ніхто не хоче з тобою їсти, га? Прочитай просто табличку, кусок лайна. Це ж нелегально, ні? О, а що думаєш, поліції не посрати? Геть! Геть! Геть звідси! Вітаю! Столик для двох, в мене якраз один звільнився. О, я не знаю цього хлопця, мені столик для одного. Теж її не знаю, їжа тільки для мене. Ніхто не їсть один. Геть, геть звідси. Я, я краще залишу, як є.